Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, долучається до нашого ефіру. Пане Чупак, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
На вашу думку, що може спонукати голову Нацбанку утриматися від прогнозу щодо валютного курсу? І чи може це бути частиною якоїсь стратегії, наприклад, Нацбанку в умовах війни?
Пан Пишний все правильно зробив, тому що для такої посадової особи, як голови НБУ, дуже безвідповідально було б говорити про те, яким він бачить курс, тому що тоді б всі українці, бізнес послухали б його і почали б діяти так, наче він це говорить як програмний пункт його політики. Тому абсолютно правильно, що він утримується від будь-яких прогнозів і продовжує виконувати свою роботу. А роботу Нацбанк виконує, як бачимо, добре, тому що курс є відносно стабільний протягом минулого року, адже рівно рік на днях виповнився з того часу, коли перейшли до гнучко керованого курсу. Сьогодні ми бачимо, що резерви Нацбанку знаходяться на високому рівні стабільно. Сьогодні це близько 42 мільярдів доларів, і за рахунок цих резервів НБУ має запас для того, щоб виходити на ринок і в разі чого балансувати попит і пропозицію на валюту, таким чином підтримуючи стабільність курсу.
Пане Чупак, рівно рік, як Нацбанк перейшов до режиму курсової гнучкості. А чому курс потрібно було відпустити і як це вплинуло на нашу економіку?
Курс потрібно було відпустити для того, щоб задіяти ринкові механізми, дати Нацбанку більше гнучкості у своїй політиці, тому що перед цим був режим жорстко фіксованого курсу на рівні 36 гривень за долар. І іншою причиною була те, що це була вимога Міжнародного валютного фонду. МВФ хоче, щоб ми поступово переходили до ринкових механізмів як у курсоутворенні, так і в інших сферах економіки, щоб ми, зокрема, підвищували податки для того, щоб фінансували самі війну та інші свої витрати, менше, менше вкладалися на партнерів. І, відповідно, Нацбанк діє в цьому ключі. Хоча варто сказати, що режим гнучко керованого курсу, він, в принципі, не дуже відрізнявся від того фіксованого, адже все одно Нацбанк виходив багато із валютними інтервенціями, тобто надавав попит і пропозицію на валюту, коли це було потрібно, для того, щоб запобігти різким коливанням валютного курсу.
Один із важливих чинників, який впливає на курс гривні, є обсяг запасів золотовалютних резервів нашої держави. Що відомо про них на сьогодні, як він очікується, що буде змінюватися найближчим часом, і як це буде впливати на стабільність гривні?
Ну так, як я вже сказав, приблизно 42 мільярди доларів сьогодні має Нацбанк у своїх резервах. Цей показник достатньо стабільно знаходиться на такому рівні вже 2 роки, тому очікуємо, що і надалі пан Пишний зможе підтримати його на такому високому рівні. Завдяки тому, що партнери нам допомагають, частка цих коштів саме виділяється для того, щоб забезпечити стабільність курсу валюти, що є дуже важливим чинником. І саме в Конституції України прописано, що головним завданням Нацбанку є підтримка стабільного курсу валюти. Тому бачимо, що резерви перебувають на хорошому рівні, що немає зараз якихось потрясінь в економіці для того, щоб були великі дисбаланси в курсовій сфері, тому НБУ продовжує працювати успішно.
Валютний ринок України поступово буде повертатися до умов нормального функціонування. Тобто ми розуміємо, що до передвоєнних умов, ті, які були до початку повномасштабного вторгнення, які це ризики несе для нас з вами і для нашої економіки?
Я думаю, тут буде дуже обережне повернення до такого нормального функціонування, адже все одно ми перебуваємо в умовах максимальної невизначеності, тому що йде повномасштабна війна, і ми не знаємо, що буде через місяць, через рік, яка, наприклад, буде в нас зима, чи будуть у нас ті прогнозовані відключення по 20 годин за негативним сценарієм. Якщо будуть якісь такі сценарії, це може дуже негативно вплинути на очікування українців, українського бізнесу, і люди можуть збільшити попит на валюту, тому що будуть менше довіряти гривні, і в такій ситуації Нацбанк не може собі дозволити просто взяти і відпустити все, дозволити ринку на 100% самостійно визначати курс гривні. І тому така політика керованості курсу, вона буде продовжуватися. І по мірі зменшення, в першу чергу, воєнних ризиків будуть повертатися до більш ринкових механізмів. Поки що в цьому немає доцільності, було б нерозумно просто так в таких умовах взяти і відпустити ринок.
Якщо певні неочікувані коливання курсу валют все ж таки будуть, то яким чином це може вплинути на інфляцію, отже, на ціни, зокрема, тих категорій товарів, які відносяться до товарів першої необхідності?
Ми знаємо, що коли курс гривні падає, коли долар зростає, то тоді відповідно рухаються і ціни. Тому що в нас багато імпортних товарів, ми багато, багато закуповуємо за кордоном, бізнес багато витрачає на ті речі, які приходять з-за кордону. Тому, очевидно, ми як відкрита економіка, яка слідкує за світовими цінами, буде відчувати відповідне зростання інфляції, якщо курс гривні буде падати. Адже було, так було завжди. І після того, як з 8 гривень за долар курс падав, потім нещодавно, коли впав до 36, на початку повномасштабного вторгнення, саме з цим і була пов'язана та величезна інфляція, яка переслідувала нас у 22-23 роках.
Кабінет міністрів України заклав у проєкт бюджету на 2025 рік курс на рівні 45 гривні за долар. І, за словами заступника голови Нацбанку України Юрія Гелетія, цей курс є виключно розрахунковий. Чи може в реальності долар коштувати менше, ніж закладено в державний бюджет?
Може, вони завжди закладають із запасом деяку девальвацію гривні. Якщо подивитися історично, як закладалося і як виконувалося, то там дуже різні показники, бувало більше, бувало менше. Я пам'ятаю, нещодавно нардеп Железняк публікував таку табличку порівняльну, де було прописано, що там перевиконали, там недовиконали, там навпаки гривня зміцнилася. Тому тут буде те, що буде, воно може абсолютно не відповідати тому закладеному прогнозу, який дає уряд і Нацбанк. Це буде залежати від тих умов економіки, в яких ми опинимося.